Екіпаж 0516, пункт 15.10, в'їзд, виїзд з прилеглої території. Добрий день, пане інспектори. А що це за цікавий прилад у вас такий в руках?
Прилад Беркут.
Прилад Беркут? А чому у вас нагрудний знак не на видному місці?
На видному.
Де на видному?
Жилеточка.
Ну, зробіть так, щоб він був на видному. Чому не видно розпізнавальних знаків? І хто ви по званню?
Як це не видно? Жилетка.
Ну, жилетка. То хто ви по званню?
Старший лейтенант.
Старший лейтенант. Де ваш нагрудний знак?
Тут? М04, водій вашому ми пред'явили на вимогу.
Хорошо, хорошо. Яке звання у вас?
Ну, старший лейтенант.
Я не бачу.
І службове посвідчення пред'явили.
Я не бачу, хто ви по званню.
Будь ласка, дивіться.
Так, хорошо. Екіпаж 0516. Ви вважаєте, що ви стоїте без порушення правил дорожнього руху?
Так, звичайно, 10 метрів є.
10 метрів чого є?
До перехрестя.
Пане лейтенант, ви навіть звані цих правил дорожнього руху не знаєте. Це в'їзд, виїзд з прилеглої території називається.
Сквозний проїзд.
Да, тут є сквозний
Це хочете ви сказати, що це перехрестя? Ну, завтра
А 10 метрів до прилеглої території зупинятися можна?
В'їзд, виїзд з прилеглої території, пункт 15.10.
Ну, 15.9.
15.10, стоянка. Зупинка і стоянка, ви не путайте.
А я зупинився.
Ви стоїте.
Ні, я
У мене є заснято вже хвилин 15, як ви стоїте.
Це ж дуже добре.
Дуже добре. Значить, відповідально сюди викликайте. Тому що цей прилад вже заборонений до використання. Сертифікат на нього є у вас?
Звичайно.
Покажіть.
Пред'явили на вимогу?
Кого?
Водія. А хто ви такий?
Я?
Да.
Журналіст Української правової газети «Дорожній контроль».
Ну, дуже приємно.
Бондаренко Олег Володимирович.
Ми знаємо, з міста Хмельницького.
Так.
Ну, бачите, ми з вами вже спілкувалися неодноразово.
Да?
Ну, звичайно.
Не пам'ятаю.
Ну, бачите, ви не пам'ятаєте, ми пам'ятаємо. В місті Хмельницькому з вами спілкувалися.
Ну, це ж хорошо.
Ну.
Викликайте відповідального сюди. Чому ви стоїте тут з порушенням?
Ми без порушень стоїмо.
Хто є водієм даного транспортного засобу? Хто за кермом керує сьогодні в екіпажі?
А чому я маю давати на це вам відповідь?
Того, що я хочу попросити другого інспектора скласти протокол адміністративний.
Ми вже на цю тему з вами спілкувалися раніше.
Ну і що?
Нічого.
Викликайте відповідального, я вас прошу. Повикличу я зараз. Викликайте відповідального.
Відповідальний стоїть перед вами.
Ну я не бачу, що він припиняв правопорушення. Значить, його повноважень недостатньо для того, щоб припинити його. Значить, потрібен якийсь більш левовий керівник для вас відповідальний, який припинить ваше правопорушення. До речі.
Сідай, поїхали.
Резина лиса. Резина лиса.
Запаска стоїть. Побили.
Зараз подивимося, що ви там побили. Тут теж. Замечательно. Вже геть з мигалками поїхали.